Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Бачите, без 10 хвилин на першу. Я тільки прийшла. Ходила в центрі була, зараз все вам розкажу і покажу. Погода така, бачите, то було сонечко, зараз он тучки такі, але не холодно. Десь градусів, може, 15, може 16. Отака погода. Так що квітки мої дуже мене радують, дуже квітнуть так хорошо, бачите. І там, і там, і тут. Кругом квітнуть і ще будуть квітнути. І ось тут, і ось там маленький. О. Ну, і ці ж непогані, да? Бачите, листики ви той випускають і випускають і випускають. Хороші, щось один тут листочок піджовтів, але в них так буває. Той, що піджовтів, отпаде, наросте новенький. У них таке буває. Ну, давайте розкажу, де була, покажу, що купила. Оце в свій магазин пішла зранку, купила полуницю. Ось на 29 центів 440 грам. От. І оце така малинка на 8 центів. А це тоді в центрі зайшла, купила творожку собі. Такого давно не було в мене творожку. Отакий смаколик щось мені захотілося, так я його купила. І йогурт щось захотілося. Я рідко його купляю. Йогурт це греческий. Греческий йогурт купила 10% жирності. І оце ж купила отакі дві коробочки. Тут по скільки? А, бачите, 126 грам, 6 батончиків по 21 грам. Там такі ото зернятка якісь, горішки, трошки шоколаду, отакі купила батончики. Ну, це воно як мюслі, отаке щось. От. Чого я їх купила? Я ж посилочку хочу, ну, збираю посилку ж в п'ятницю одвезу, але ж от в Україні зараз така жара, така спекота, страшнюча, то я не покладу шоколади, бо вони всі потаять. А це таке тут у коробці, я думаю, воно кожне замотане у своєму пакетику. Таке дойде. Так я оце купила. Воно дешеве, оцей один 99 центів стоїть. От. Оце 46 центів, оце 70 центів, Євро 46. Ну, а тут я ціну вам показала, яка смішна ціна. Ну і тоді отож Настюша мені вчора поскидувала. Каже, отаке можеш мені подивитися, купити, отаке, отаке. Ну, вона багато поскидувала, але з того, що вона поскидувала, я дуже мало купила. Тільки три маєчки. Отаку маєчку їй понравилась, я сфотала. Скільки вона стоїла? 10, 9, 3, ну, 9,99, зараз 3,99. Отаку маєчку купила, стоїла 5,99, зараз євро 99. І отаку маєчку купила, теж стоїла 5,99, зараз євро 99. Оці три маєчки я їй показала, вона сказала: "Хорошо, бери". Та я й взяла. Такі маєчки, думаю, ну, добре, хай дитина носить. Жара у них учора спека була 34 в тіні. От, але сьогодні, каже, трошки поменшало. От. Жари менше, трошки жари стало. Ну, все одно дуже жарко. Так що якраз ото в такому тільки й ходить. Ну, вона ж вдома більш працює з дому, так що треба і вдома, щоб таке було легесеньке. От зараз присяду трошки. Ну, так ото походила, подивилась, по базарю пройшлася, думала, може, абрикосів собі купити. Були абрикоси, скільки? 5 євро літр. Ну, я не стала брати, ну це дуже дорого. 5 євро літр абрикоси — це дуже дорого. Черешні не стала брати, теж дорога. Ото взяла собі по знижці сьогодні. Та й хорошо. Зараз погрію, в мене вже одварена картопля у лушпанках молоденька. Обжарюю її на маслі. Зроблю салат, у мене отож редиска є, цибуля зелена, огірок, помідор із тим, зі сметаною такий салат зроблю собі. І що я ще зроблю? І ковбаска і сир. Ну, це так пообідаю. От, і сьогодні в мене сауна. Піду в сауну десь та без 20, може, до шостої, без 15 до шостої, отак. Щоб уже ті місні люди вже сходили. А тоді я приходжу, тоді ще одна жінка приходить. От. Я бистренько, я ж у парілку не ходю, я ж тільки так ото під душем помилася, помилася, підбрилася, що треба, та й все, та й пішла. От, ремонт тут уже хорошо роблять, хлопці викидають зараз, знаєте, викидають, поставили такі металеві здорові короби і викидають туди все із хат, розламують і викидають. А там же і хороші кухні були, і хороші холодильники були, і все оце викидають оці металеві коробки. А тоді ж будуть і вікна викидати, і двері викидати. Коротше, усе, усе. Отак.
Так що це надовго. Ще тільки вони це все очищають комнати. І унітази ж, і ті, і раковини, все це ж буде викидатися. Все. Так що, якось так. Подивимося. Ну, а тоді ж, як закінчиться, як оце вони написали в 25-му році, у кінці року 25-го. Так вони і зроблять. Тоді вони зроблять той презентацію, дозволять іти дивитися. Отак от, наприклад, які там будуть квартири. Якщо буде три квартири різні, то ці три квартири вони поставлять туди меблі, так, ну, якби дизайнер зробив би. От, і люди будуть приходити і дивитися. От, ну, я думаю, що там уже замовлене ті люди, які там ото мешкали, я думаю, що вони всі повернуться у хороші, чистенькі квартири. Це якщо тільки, може, комусь дали хорошу, чисту після ремонту квартиру, і він там залишиться. А так люди не дураки. Чого не повернуться в хорошу, чисту квартиру? Ото так. Так що якось отак от. Ну, це все, що я вам хотіла розказати. От, походила, подивилася, на базарі багато, і фруктонези багато, і полуниці, і черешні, і абрикоси, і мандарини, і лимони, і горох зелений оцей, і все, і овочів багато, огірки, помідори, цибуля, і динів багато, і кавунів багато, ну, всього багато. Ну, я нічого не брала, оце взяла, поїм за сьогодні, за завтра. Тоді опять піду візьму, бо в мене ото вже осталась одна грушка і, мабуть, ще штук 10 яблук. З яблук треба компота зварити, ото, може, переберу малинку та полуничку, яка б така придавлена, піде на компот. От, так що, от отак. Давайте ще раз покажу. Оце таке те, що собі купила, те, що захотілося. Я інколи отаке покупаю. Ната любить таке шоколадне, а я ні. Воно шоколадне мені солодке, а це таке хороше десертик. Оце йогурта взяла та творожку на сніданок з полуницею. Ну і оце ж для Настюші такі маєчки взяла. Думаю, хай дівчинка моя носить маєчки на таку жару, саме тільки маєчки й носить. Ото такі справи. Так що бувайте здорові, всього доброго, всього хорошого. Тримаймось, все буде Україна. Пока-пока.